Самий величезний привіт, вітаю самих найкращих на каналі і запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції в магазині Єва 3 та 4 вересня. Дякую за коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Перша акція. Всі жіночі колготи 20 ден та 40 ден. Дефіле Комфорт 1 дорівнює 2. Купуєте одну і друга пара вам буде у подарунок. Дефіле 40 ден підтримуючі за ціною 77 гривень, заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Класичні без шортиків дефіле 40 ден, 77 гривень також. Класичні із шортиками 40 ден, 72 гривні. 20 ден підтримуючі 72 гривні. Класичні без шортиків 72 гривні. Класичні шортиками 20 ден по 62 гривні. Наступна акція на всі канцтовари 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій найдешевший вам буде у подарунок. Зверніть увагу. Хто ще щось не докупив, зараз можна докупити із хорошою акцією. Наступна акція – знижка 40% від звичайної ціни на зубну пасту Саніно 75 мл. Дуже хороша знижка, зверніть увагу. Зверніть увагу, будь-яка зубна паста Саніно 75 мл за ціною 29 гривень та 20 копійок. Кешбек в магазині Єва. Всі станки для гоління зі змінними картриджами, тримери для гоління, крім одноразових станків для гоління, з кешбеком 80%. Тут дуже-дуже всього багато. Ну, ви зрозуміли, і чоловічі, і жіночі. Ось, надаю вам інформацію. І зараз деякі позиції з найкращими знижками вам покажу. Давайте подивимось швиденько чоловічі. Ось такий Gillette Mach 3 на 3 леза за ціною 317 гривень. Gillette Fusion на 5 лез із підставкою за ціною 695 гривень. І ось такий можна придбати за 199 гривень на 3 леза із смужкою зволожуючою і смужка, яка підіймає волоски. І ходіть на жіночі. Gillette Venus ось такі. Вони також зараз зі знижкою та з кешбеком 300. Так, станок для гоління 328 гривень та 380 гривень. Венус жіночий Gillette на 5 лез із смужкою, яка підіймає волоски, і смужкою, яка зволожує після гоління одразу 412 гривень. І ось такі венуси по 328 гривень.
З кешбеком 80% уся декоративна косметика LCF. Бачу знижки також, як завжди, більше ніж 50%. На це також зверніть увагу. Дуже хороша зараз акція. Купуєте і ще й кешбек вам нараховується одразу, і на другий день вже можна його використати. Акція на косметику Glambi, вся декоративна косметика 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий найдешевший в чеку вам буде у подарунок. Ціни всі із жовтим цінником, акційні. Також зверніть увагу. На Patricia Ledo все зі знижкою 50%. Вся декоративна косметика для очей та брів. Знижка 50% від звичайної ціни. На це також зверніть увагу. Але бачу тут туші навіть більше, ніж 50% знижки. Ось такі були по 249, а зараз їх можна придбати за 90, ну, грубо кажучи, 100 гривень. Були якісь по 199 туші, бачу, а зараз по 50 гривень. Наступна акція Єва нас знову тішить кешбеком 80% на весь туалетний папір, навіть на вологий. Давайте по черзі подивимось від бюджетніших до найдорожчих. Вологий туалетний папір, він зараз зі знижкою 40 штук за 29 гривень, ще й кешбек. Та вологий туалетний папір 80 штук, 61 гривня. Але ціна регулярна, я гадаю, що цей зараз по акції буде дуже добрий. Туалетний папір торгової марки «Літо» двошаровий, 4 штуки по 53 гривні. І є точнісінько такий самий, тільки з ароматом персика, в таку ж саму ціну. Туалетний папір Greenway, 4 штуки двошаровий, без аромату, 175 відривів, по 43 гривні майже зі знижкою. Туалетний папір Преміо, вперше бачу, не знаю. А, це від Диво, я зрозумів. А двошаровий, 4 штучки по 58,30. Дуже, дуже гарно набитий, я вам скажу. Дійсно гарно набитий, відчувається і тяжке. Так, я сказав, 58,30. А зі знижкою «Сніжна панда» туалетний папір, 4 штуки двошаровий, 78 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку сніжну панду. Тут також 4 рулони, але він вже тришаровий, по 123 гривні. 80% на всі підгузки торгової марки Joy. 80% кешбеку. Ось вони. Для хлопчиків та для дівчаток 267 гривень і кешбек 80%.
Сплачуй карткою.
Сьогодні свято кешбека в магазині Єва. 80% кешбеку на всі засоби для інтимної гігієни. Це також акція тільки 2 дні, 3 та 4 вересня. І давайте по черзі. Гель для інтимної гігієни Umbrella 400 мл за 36 гривень 80 копійок. Також зі знижкою гелі Лінджері. Тут є різні 300 мл по 79 та по 86 гривень. В акції гель для інтимної гігієни від торгової марки About є Fresh, є Sensitive 400 мл за ціною 43 гривні. Зелена аптека йде за регулярною ціною 77 гривень. Доктор Family також регулярна ціна 64 гривні 550 мл. Так, зі знижкою ось такий Farm Bio 106 гривень. Є ще дитячий для дітей від 3 до 15 років. Так, далі у нас зі знижкою йде ось такий дермомед для інтимної гігієни 250 мл 105 гривень. Нівея 229, Жая 152 гривні чи Зая, не знаю до сих пір, як правильно вимовляється. Та Меліка чи Меліса, точно також не знаю, не буду брехати, 146 гривень і кешбек 80%. Ну і, звичайно, весь лактацит. А ще зі знижкою можна придбати мус пінку для інтимної гігієни від торгової марки Фамірель. 319 гривень акційна ціна і одразу вам нараховується кешбек. Господинки зі знижкою 50% від звичайної ціни на гель для миття посуду на основі харчової соди. Донат літровий, тобто ось цей літровий донат. Всі багато, я знаю, що з ним знайомі. Зараз за 42 гривні 50 копійок. Це дуже хороша акція, можна навіть взяти про запас. Наступна акція – знижка 30% на всі безаміачні стійкі крем-фарби для волосся Oleo Intense. Знижка 30% Сйоз фарба. Ось вона є. Зараз по 202 гривні акційна ціна. Наступна акція Тафт. Всі засоби для моделювання волосся мінус 30 від звичайної ціни. Тут дуже всього багато, ви зрозуміли. Все, що для моделювання волосся, лаки, пінки, укладки різні зі знижкою 30%. Знаєте, хочу вам підказати, що найвигідніше придбати великий лак об'ємом 400 мл, він виходить набагато дешевше та економніше, ніж купувати ці трішки менші. Ну, це вже самі вже собі вирішуйте. Так, це я вам сказав. І ходіть ще, здається, якась акція є, якщо я не помиляюсь.
Ну і, звичайно, в магазині Єва парфумовані водички та туалетні водички, як і чоловічі, так і жіночі. Я бачу, що зі знижкою більше, ніж 50%. На це також зверніть увагу. Це якась новинка. Ральф Лаурен. Це якась новинка. Так, вода жіноча туалетна. Нанесу, щоб дізнатись аромат. Не бачив я її. Так, це від неї. Солодкі, дуже солодкі. Якщо ви полюбляєте солодкі аромати, от, будь ласка, новинка. І давайте подивимося, які ціни на ці два дні на фарби для волосся. Ось такі конфюме по 239 гривень зі знижкою. Фарба від Schwarzkopf Ліф 246 гривень. 100 гривень економії, якщо зараз придбаєте фарбу IQ Код 139 гривень. Так, від L'Oreal Preference 314. Фарба L'Oreal Casting Creme Gloss 286 гривень. Я вже сказав, фарба Syoss Oleo Intense по 202 гривні зараз зі знижкою. Wella 213. L'Oreal Excellence Crema за ціною 284 гривні. Від Schwarzkopf фарба 235 гривень. Фарба Syoss за ціною 168 гривень. Зі знижкою Palette Naturals без аміаку 103 гривні. Зі знижкою Garnier Color Sensation по 111 і Garnier Color Naturals за ціною 116 гривень. Так, Color Sensation 111, Color Naturals 116. Добре. Палет Intensive Color Crema 94 гривні. Бачу, розібрали всю Авену по 65 гривень та 50 копійок. В акції фарба Капелі 56 гривень. Найбюджетніша 29 гривень майже, це фарба Колібрі. І фарба Фітолінія за ціною 56 гривень. Ну і все. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрічаємось вже з вами у наступному відео. До зустрічі!